Доброго раночку. У мене сьогодні зранку лише одне питання. Мене це дійсно цікавить. Спочатку людина їде з глузду, а потім втрачає гідність, або навпаки. Я стосовно вчорашньої червоної доріжки і хочу сказати, що після таких подій, якщо це щось урочисте і серйозне, колір урочистої доріжки має бути змінений, тому що після вчорашніх подій, там, де ви знаєте, хто де зустрічався, ця доріжка, знаєте, вони йшли, і мені здавалось, це кров українців, і вони по неї йдуть і наприкінці тиснуть один одному руки. Це ганебно. Але це емоції, це моя правда життя. А ми продовжуємо жити наше життя, допомагаємо нашим захисникам і вшановуємо їх хвилиною мовчання.